Заступник губернатора Дніпропетровщини усього на один день перервав свою відпустку і особисто приїхав до Кривого Рогу у якості представника обласної влади, щоб зустрітися з громадськістю та місцевими змі. Причина такого рішення є не зовсім хороші сигнали по городу Рогу. Таких сигналів декілька, але вони свідчать про масовий характер порушень законодавства у виборчих перегонах 2014, підкреслив Борис Філатов. У нас поступають сигнали, по чому-то імені по городу Кривому Рогу, а також по другим районам, де балотуються кандидати в депутати від опозиційного блоку, а також нікий самовидвіженці. О том, что планируется подкуп избирателей, вернее, не планируется, а осуществляются напрямую. То есть запущены соответствующие схемы. Не могу сказать, что они незаконные, но они как бы на грани фола, по большому счету. То есть формируются сети, так называемые десятники, сотники. Людям предлагают показать паспорт, дают 100 гривен до или 200, после. Ну, схемы могут быть разные, разные схемы как бы оплаты. Но суть какова, что этот не совсем хороший факт имеет место быть и в первую очередь по городу Кривому району. Если это будет продолжаться и будут документально подтвержденные факты, люди, которые в этом принимают участие, после выборов понесут установленную законом ответственность. У тиску на виборців Борис Філатов звинуватив не лише представників опозиційного блоку, а й керівництво підприємств гірничо-металургійного сектору та компанії ДТЕК. Механізм тиску стандартний. Війдеться робота по поводу того, що проголосуй за опозиційний блок, сфотографуй на мобільний телефон і покажи бюлетень. Якщо ти цього не зробиш, будеш уволен, лишений там надбавки і прочее, проче, проче. Естественно, укриваражан. У руководства предприятий, у их акционеров могут быть различные политические взгляды, различные, так сказать, мнения по поводу происходящих в стране процессов. Но сфотографируй бюллетень, покажи, это недопустимо. Заступник губернатора визнав, що довести факти зловживань буде непросто, але можливо. Для цього правоохоронні органи вже проводять оперативні дії та збирають інформацію. Борис Філатов закликав виборців повідомляти про факти таких порушень. Під час прес-конференції для журналістів заступник губернатора Дніпропетровщини вкотре підкреслив, на цих виборах усі без виключення кандидати до парламенту повинні мати рівні умови. Натомість обласна влада бачить у кривому розі характерну тенденцію. Перекоси в інформаційній політиці, головні претензії до комунальних ЗМІ. Вони, начебто, висвітлюють переважну діяльність кандидатів від опозиційного блоку. Інші ж кандидати такого доступу до мікрофону практично позбавлені. Город Кривий Рог – город злочний, город, який город, займає, так сказати, в житті Дніпропетровської області абсолютно віддільну роль. Город дуже уважаємо. Поэтому... в нем есть разные политические силы. И опять же, не хотелось, чтобы, например, коммунальные СМИ, которые по нашему глубокому убеждению принадлежат всей территориальной громаде, например, рассказывали о деятельности исключительно одной политической силы. То есть нам бы хотелось о том, чтобы криворожане видели всех. Про зловживання адміністративним ресурсом у кривому розі багато говорили і громадські активісти. Та механізм тиску на виборців запущений ще пару місяців тому, стверджують активісти. Чому ж у області це помітили лише зараз? Борис Філатов пояснює, влада займається питаннями війни та миру. З іншого боку, аби численні громадські організації мали реальний вплив на ситуацію та контролювати її, потрібне об'єднання зусиль, як це відбулося у Дніпропетровську. Уважаємо активисты города Кривого Рога. Объединяйтесь. Почему нам в Днепропетровске удалось создать на базе 28 общественных организаций единый кулак и единое ядро? И мы в том числе в огромном количестве вопросов оперлись на обычных людей. Начиная от вопросов снажения армии, волонтеров, помощи раненых, мобилизации и прочее, прочее, прочее. Грубо говоря... Общественні активісти підмінили в обласладміністрації целые департаменты. А в кривому Роге так. Одні йдуть в одну сторону, другие йдуть в іншу сторону, треті йдуть в третю сторону, кожен приїжджає друг на друга жалується. Ті більше євромайданісти, ті більше майданісти і все остальне. Наразі перед місцевою владою стоїть складна, але реальна для виконання задача проведення чесних парламентських виборів. Країна вже інша, переконаний Борис Філатов. Все одно весною будуть місцеві вибори. Просто к этим местным выборам весенним, грубо говоря, в Крывом Рогу просто произойдут кардинальные изменения, как они произошли в Днепропетровске. То есть вместо того, чтобы идти в поле какого-то консенсуса, диалога, я не знаю, там еще чего-то, в силу там личных амбиций, недопонимания ситуации, там надежды на реванш, я не знаю, еще чего-то. То есть э, все равно вот эта старая матрица, она как бы используется. Ну посмотрим, жизнь же не заканчивается. Вже наприкінці прес-конференції Борис Філатов повідомив, на наступному тижні до Кривого Рогу має приїхати губернатор Ігор Коломойський. Вочевидь, для керівника області ми стратегічно важливе і у економічному, і у політичному сенсі місто, адже візит заплановано буквально напередодні дня голосування.